Протягом року вихованці криворізьких легкоатлетичних секцій задіяні щонайменш у 15 масштабних змаганнях міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Осінній сезон зазвичай розпочинає міська першість серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та колективів фізкультури. Відтак кількісно та якісно ці легкоатлетичні старти втілюються у справжні свята спорту, а дитячому бажанню перемагати може позаздрити кожен випадковий свідок цього спортивного заходу.
Бегаю я с самого детства, так как у меня папа легкоатлет, тоже кандидат в мастера спорта. Мне очень нравится этот вид спорта, потому что, ну, я тут более раскрываюсь. Главное, побольше тренироваться и верить в свои силы. Тогда вы всегда выиграете.
Спортом увлекаюсь еще с рождения, лет с 5, как только бегать начал быстро. А занимаюсь уже, ну, годика 2-3, то есть уже как бы профессионально увлекаюсь этим, только иду тренировки, тренировки. Начиналось все с самого простого, это дистанции на 60 метров вдоль Буревестник. Потом увидел, что хорошо бегаю. Подруга привела на ДЮСШ номер 7 на Заречном. И вот с тех пор и тренируюсь. Это выносливость, это сила толчка. То есть и дух развивает очень хорошо, потому что некоторые могут сдаваться просто и все. А нужно упорно, упорно тренироваться, чтобы достичь чего-то.
Міську першість серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл фахівці називають одним з найбільш відповідальних стартів осіннього сезону. Змагання надають можливість переглянути перспективну молодь і визначити пріоритетні напрямки роботи з нею протягом чергового спортивного сезону. На думку голови міської федерації легкої атлетики Жоржа Каруци, цьогорічний потенціал учнівської молоді міста залишає бажати кращого. Причина – певні недоліки в системі легкоатлетичного виховання в закладах освіти. Відтак завдання криворізьких фахівців з фізичної культури – правильний і професійний підхід до занять з бігу, що зможе покращити рівень підготовки чималої аудиторії учасників змагань.
Постановка физической культуры в школах, она очень серьезно повлияла на наши, будем говорить, на наш отбор, на наши результаты, потому что многие дети не способны даже сделать каких-то, даже разминку, пробежать два круга, то есть 800 метров. Поэтому, безусловно, нам надо в ближайшее время что-то серьезно менять. Не для того, чтобы отбирать сильнейших для Олимпийских игр или там для участия в украинских соревнованиях, а для того, чтобы наши дети могли отвлекаться и заниматься спортом, физическими упражнениями постоянно. Должная нагрузка – это двигательная активность где-то в неделю 8-14 Часов. Поэтому, конечно, прежде всего родителям, преподавателям школ, ну и, безусловно, нашим руководителям всего народного образования на это надо обращать внимание. Главная цель наша – это дать им возможность увеличить свой жизненный потенциал. То есть они должны научиться двигаться, двигаться, тогда будет все нормально.
Цьогорічна програма осінніх змагань складалася з восьми легкоатлетичних дистанцій, найменша з яких 60, а найдовша 3000 метрів. Крім того, учасники мали продемонструвати вправність у стрибках в довжину і висоту, метанні диску та штовханні ядра. Змагання продемонстрували конкурентно спроможну боротьбу, в якій легкоатлети з чималим стажем тренувань підтвердили реноме найсильніших. А перспективним дебютантам першості нададуть шанс опановувати легкоатлетичну майстерність на профільних спортивних базах міста. Наступним заходом нового навчального року буде жовтневий осінній легкоатлетичний крос.